Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці попрощалися з загиблим героєм. В Приютівці відкрили дитячу точку «Спільно». В Олександрії працює школа екоактивізму. У боях за Україну загинув ще один захисник з Олександрії – двадцятиоднорічний військовий Назар Буц. Серце бійця зупинилося дев'ятнадцятого квітня минулого року в Ізюмському районі Харківської області під час виконання бойового завдання. Наше місто попрощалося з героїчним земляком у Палаці культури Світлопільський.
двадцять п'ятого квітня олександрійці провели в останню путь свого земляка, військового Збройних сил України Назара Буца, який загинув дев'ятнадцятого квітня минулого року в Ізюмському районі Харківської області, захищаючи рідну землю від ворога. Герою був двадцять один рік.
Наші герої, вони не вмирають. Допоки ми пам'ятаємо кожного з них, допоки ми пам'ятаємо те, що вони зробили для нас, вони будуть вічно жити в наших серцях і в наших пам'яті. Щодня ми говоримо дякуємо нашим захисникам за їхню неймовірну роботу, за їхню мужність, патріотизм, вірність своєму народу, за їхню дуже важ-, важ-, важку і важливу боротьбу на сході України.
Назар навчався в шостій школі. Після дев'ятого класу пішов здобувати фах кухаря-кондитера в Олександрійський профліцей. Герой з дитинства був бійцем, займався в спортклубі «Спарта-сімнадцять», мав другий дитячий розряд з кіокушинкай карате. Також відвідував військово-патріотичний спортивний клуб «Захист».
Сьогодні зібралося дуже багато молодих людей, дітей. Вони прийшли провести в останню путь, як і всі олександрійці, славного сина Олександрії, славного сина України, свого друга, однокласника, свого побратима. Воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо подвиг наших героїв, ми ніколи не забудемо те, що зробив для України і для Олександрії наш Назар.
Незважаючи на молодий вік, наш земляк встиг побувати у зоні АТО. Був учасником бойових дій, має статус ветерана війни. У листопаді дві тисячі двадцятого року Назар за контрактом вступив до лав Збройних сил України. Поховали Назара Буца на військовому кладовищі.
В Приютівській громаді за участі почесних гостей відкрили дитячу точку «Спільно» від ЮНІСЕФ. Розташована дитяча точка в будинку культури Приютівки, проте відвідувати її зможуть діти з усієї громади. На відкритті побувала і наша знімальна група. В Приютівській громаді відкрилася дитяча точка «Спільно» від ЮНІСЕФ. Розташована вона у селищі Приютівка, проте розрахована на дітей з усієї громади, зауважив селищний голова.
Спільна точка УНІСЕФ відкрита тільки в Приютівці, безпосередньо будинку культури, де облаштована спеціальна кімната, але мережа навчальних закладів Приютівської громади дуже розгалужена. Ми маємо дуже непогану мережу транспортну, тобто у нас достатня кількість шкільних автобусів, яка дозволяє сьогодні здійснювати підвезення учнів, підвезення дітей, малечі із інших населених пунктів Приютівської громади. Таким чином, цим дійством будуть охоплені практично всі діти Приютівської громади.
Точка з місяць працювала в тестовому режимі. Чим займалися, розповіла координаторка Анастасія.
Діти це різної категорії, від п'яти років до п'ятнадцяти, чотирнадцяти років. Найбільше було десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років. Їм дуже подобається, вони готові сюди кожен день приходити. Ми проводимо різні майстер-класи, різні арт-терапевтичні заняття з ними. Тут дуже багато настільних ігор є. Вони дуже полюбляють в них грати, особливо шашки, шахмати. Там дуже багато розвиваючих ігор для них є. Також є ляльковий, ну, ляльковий театр для руки і також пальчиковий. Їм все це дуже подобається. Багато у нас є конструктор модульний, також діти люблять з нього будувати різні, різні споруди.
двадцять четвертого квітня відбулося офіційне відкриття точки «Спільно». Серед почесних гостей керівник регіональних офісів ЮНІСЕФ Бенджамін Фішер та керівниця програми ЮНІСЕФ в Кіровоградській області Тетяна Федоренко, які привітали всіх з відкриттям та наголосили на важливості цієї події.
Відкриття таких майданчиків для дітей в Україні для ЮНІСЕФ є одним з найважливіших, де діти змогли б отримати психосоціальну підтримку.
So it's very much a, a key element of our response is to open these centers, Spilnos, where children come together, they can get psychosocial support, they can play, they can be together.
В Кіровоградській області вже відкрито тринадцять таких точок, і ми плануємо відкриття ще більше точок.
So, so far we've opened thirteen Spilno spots in Kirovohrad Oblast, and we are planning to open more.
Запитали, чим дитячі точки від ЮНІСЕФ кардинально різняться від інших культурно-освітніх майданчиків.
Наразі ми працюємо з локальною владою, щоб ідентифікувати ті місця, де така спільна точка буде найбільш зручною.
What we're looking at is using all the different structures that exist uh, in the cities, in, in rural communities, uh, where children come together. So in some places it will be houses of culture, as is the case here.
Тому це такий відкритий простір, де можна отримати послуги для всіх.
Other, other location, it might be the, the library that's the better location to bring people together, to bring children together.
Наприклад, в бібліотеці це можуть бути так в більшості послуги для дітей, і це Ну, специфічні так, послуги.
So we, what we do is we work together. With the uh, local authorities to identify what is the best space for a Spilno to be opened and really to bring all the children together in a safe space to play.
А тут спільно це такий механізм, компонент, де багато активності може бути, і воно може бути різними.
Словами «I'm happy» охарактеризував Бенджамін Фішер факт відкриття ще однієї точки. До речі, з першого березня по двадцяте квітня приютівську точку спільно вже відвідали понад чотириста дітей. Наприкінці січня в Олександрійській та Знам'янській громадах запрацювала школа екоактивізму. Перший тренінг для її учасників провела громадська організація «Нова Дружківка». Зараз проєкт добігає кінця. Останнім заходом стане плогінг. Про новий формат прибирання та результати роботи школи екоактивізму розповідає менеджерка проєкту Ганна Павленко.
Протягом чотирьох місяців в Олександрії працювала школа екоактивізму. Вона зібрала активну молодь громади, яким не байдуже до проблем екології, і вони розуміють, як їх вирішувати.
Ми поки що сказати, щоб щось пропонуємо, ні, це буде вже їх ідеї, але ми запрошували багато різних громадських діячів, які саме працюють з проблемами екології, які розповідали їм про різні проблеми, а також ділилися власним досвідом, як вони ці проблеми намагались вирішувати. Також ми придбали баки для сортування, і в деяких школах, в деяких школах встановили ці баки, і зараз намагаємось запровадити сортування у школах.
Під час роботи проекту для представників школи екоактивізму проводились різноманітні корисні тренінги.
Серед е, тренінгів у нас було поводження з побутовим сміттям, е, був тренінг про забруднення води, забруднення повітря, був тренінг про компостування, але це все більш про екологічні проблеми. А щодо того, як з цими проблемами боротися, в нас також відбувався тренінг з інструментів локальної демократії, як спілкуватися з владою, як а, вирішувати проблеми законним шляхом. А, був тренінг з проєктного менеджменту і був тренінг з ігрофікації, щоб діти розуміли, як цікавіше долучати людей, щоб їм було не тільки корисно, але й цікаво за допомогою ігрофікації.
Останнім заходом школи стане плогінг.
Плогінг – це скандинавський такий вид прибирання, це біг повільний і збирання сміття одночасно. Ми зазвичай ще додаємо до плогінгу такий ігровий момент, тобто ми ділимо людей на команди і з'являється таке змагання між командами, потім ми якось нагороджуємо ті команди, які зібрали більше сміття. Тобто в них є додаткова мотивація збирати сміття.
Локацію, де відбудеться масове прибирання, оберуть вже після останнього тренінгу, який відбудеться у травні. Нагадаємо, що проект «Школа екоактивізму» виконувалась в межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, що здійснюється Міжнародним фондом відродження за фінансової підтримки Швеції.
Тож кожен може долучитися до екопроєктів. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна.